Шанс був, шанс, на жаль, втрачено. Ми з вами могли отримати уряд національного розвитку, а отримали уряд шкурного інтересу. І це нагадує, хтось говорить про переставляння ліжок, а мені нагадує трохи інакше. Мені нагадує це дитячу гру, пам'ятаєте, в стільці. Коли ви бігаєте, бігаєте по колу, і отой стілець, який вам достався, на того і сідаєте, і розважаєте всіх, хто знаходиться в залі. Таке продовження 95-го кварталу. На жаль, сьогодні ми бачимо саме такий уряд. Причому люди, які на ці стільці попали, вони абсолютно випадкові, такі як Галущенко, ну, був міністром енергетики, не зробив все, що можна було, розвалив газову систему, тому що сьогодні в нас лише 20% газу в сховищах, це рекорд, не захистив разом з Кубраковим об'єкти критичної інфраструктури, всі пам'ятають, як сиділи без світла, не створив запаси палива і після ударів по об'єктам критичної інфраструктури, які виробляють паливо, в першу чергу для армії, ну і, звісно, для аграрного сектору, і для нас з вами, кожного, тому що ми теж їздимо на машинах, пішли ціни вгору. Той, хто хотів купити за 600 мільйонів атомні блоки російські для того, щоб поставити на Хмельницький АЕС, причому не запустити, а саме поставити, тому що запустити їх без Росії фактично неможливо. І зараз його переводять на те, щоб він повністю розвалив те, що є в Мін'юсті. Ну як це буде працювати, я не розумію. Шмигаля, який розповідав там про третю лінію оборони, сьогодні відправляють міністром оборони, коли він був прем'єром. Як ти будеш далі працювати? Як ти будеш віднести відповідальність за тих міністрів, які були в твоєму уряді, коли були яйця по 17, яблука по 52, міни, снаряди, все-все-все-все інше, що є абсолютно корупційною історією протягом всіх цих років? Як ти будеш там працювати? Як тобі буде не соромно за те, що ти робив всі ці роки? А як тобі буде не соромно, що ти 2 роки поспіль не закладав гроші для Міністерства оборони, для того, щоб виплачувати зарплати нашим захисникам? В минулому році це 600, в цьому році 450 мільярдів. І це все про те, що коли ми запускали зміну цього уряду, коли ми вимагали відставку Шмигаля, і нам це, на щастя, вдалося, ми розраховували на те, що все ж таки здоровий глузд переможе. І на позиції міністрів будуть призначати не своїх, а будуть призначати тих, хто в цьому розбирається, хто фаховий. А вийшло ще гірше, об'єктивно, тому що в них настільки невелика лава запасних, що вони почали об'єднувати міністерства, щоб поставити своїх. Вони об'єднали Міністерство економіки, там треба мати голову величезну для того, щоб справитися з цим міністерством. Але туди додали аграрку і додали екологію. Це взагалі не поєднувальні речі. Але зробили саме так, для того, щоб для картинки зменшити кількість міністерств. Вони зменшили не лише кількість міністерств, вони зменшили до нуля і ту якість міністерств, яка до цього нуля добігала. І зараз вона все ж таки досягнула цього результату в лапках. Це просто біда, і зараз, чесно, я не розумію, як далі буде працювати цей уряд. Я не розумію, як влада хоче за рахунок таких змін поміняти ситуацію в країні. Дай Боже, щоб ми з вами помилялися, але, як показує практика, на жаль, ми праві. І цей уряд буде не краще за наступний. Ми будемо вимагати від кожного міністра звіти. Ми будемо, ті, хто працював, тому що вони отримували зарплати з ваших коштів. Ми будемо вимагати окремого голосування за кожного міністра, який буде пропонуватися до нового уряду, для того, щоб адекватні або більш-менш адекватні потрапили до наступного уряду, а інших вигнати к чертям собачим. І я дуже хочу вірити, що здорового глузду, самоповаги і поваги до вас у інших депутатів вистачить, і вони підтримують нашу ініціативу. А якщо ні, просто робіть висновки.